Біткоїн перевищив позначку у сто тисяч доларів. Давайте згадаємо найвидатніші новини за час його існування. дві тисячі дев'ятий рік. Створення першої цифрової валюти біткоїн. дві тисячі десятий. Перша покупка за біткоїн. десять тисяч біткоїнів були обмінені на дві піци. дві тисячі одинадцятий. Біткоїн коштує один долар та набирає популярність у фінансових колах. дві тисячі дванадцятий. Початок масового майнінгу біткоїна на платформах, таких як Bitcoin Org, сі джі Miner та Antminer. дві тисячі тринадцятий. Біткоїн коштує двісті шістдесят шість доларів, але через волатильність знову падає. Китай забороняє банкам працювати з криптовалютами, а Європа порушує питання про правовий статус біткоїна. дві тисячі чотирнадцятий. Хакерська атака на ем ті джокс. Біржа втрачає кошти та викликає паніку. дві тисячі сімнадцятий рік. Біткоїн досягає рекорду в двадцять тисяч доларів, після чого відбувається корекція. дві тисячі вісімнадцятий. Холодна зима. Біткоїн падає до трьох тисяч доларів, викликаючи сумніви.